Як через шість десятків років справу Вавілова продовжив Федір Парій, будучи вже відомим селекціонером, директором Всеукраїнського наукового інституту селекції. У пошуках древньої спельти він кілька разів їздив у західні області України, але нічого не знаходив. Поки Федір Микитович не зрозумів, що шукати треба не спельту, бо цю її латинську назву населення просто не знало. Один місцевий газда підказав, що шукати треба давню дідівську пшеничку. І ось в одному з гірських присілків за Стебником Парій знайшов цю пшеничку. Він швидко перевірив її на відповідність ознакам спельти. Справа в тому, що є ще одна древня пшениця, яка має назву полба. Вона дещо схожа на спельту. Після дослідження хромосомного складу знахідки в неї виявилось, як і має бути в спельти, сорок дві хромосоми. А полба має лише двадцять вісім хромосом. Отже, знайдений Парієм злак таки був справжньою спельтою.